Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багато людей мене запитують про війну. Чому? Я не воюю на фронті на даний момент, але всі пам'ятають, як я за дев'ять днів до війни, єдиний в Україні, виклав відео «Готуємося до вуличних боїв Сокиряни», де сказав, що буде війна. Тому багато людей зараз мене питають на вулиці, коли підвозять мене з мандрів в автомобілі до міста Сокиряни, запитують, що буде далі. Важко сказати. Чомусь у мене в голові є таке слово «весна дві тисячі двадцять четвертого». Весна, весна. Можливо, весною щось буде дві тисячі двадцять четвертого. Можливо, війна закінчиться. Але це можливо, не знаю. Одне знаю точно. Потрібно готуватися до затяжної війни, в якій або ми переможемо, або що? Потерпимо поразку. І ці всі атаки шалені кінжалами, дронами, калібрами показують, що карликовий російський цар Путька не зупиниться, поки не зітре нас на порох. В уяві карликового російського царя Путьки Росія повинна закінчитися що? В Ужгороді. Росія повинна в уяві Путьки, карлика, з Ужгорода до Ашгабада, як кажуть. Ось так. Тому давно я вже казав, ще до війни, ще з чотирнадцятого року, коли писав всі інстанції, говорив, писав, пропонував щось. Зараз країну потрібно переводити на військові рельси. Просто переводити на військові рельси, тому що тут у тилах панує вже розслабон. Зараз пляжі, літо пляжі починають заповнятися, музичка, шашлички. Війна, що для всіх уже закінчилась. Хтось там воює, а ми тут в тилу якось. Не переведемо країну на військові рельси, не переведемо економіку на військові рельси, добра не буде. Якась інтуїція мені підказує, що потрібно готуватися до більш важких часів тут нам у тилу, до важких часів, суворого часу. Якось так, не знаю. Що буде далі? Нам потрібно готуватися до гіршого, єднатися і вірити, що ми переможемо. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.